Я на днях проводив інтерв'ю якраз з одним із оборонців Куп'янська, це командир чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. От він каже, на кожному командирі в складі Сил оборони є шалена відповідальність. Окрім це шаленої відповідальності за життя і збереження життя військовослужбовців свого особового складу, це ще й мільйони, а подекуди мільярди майна, яке от на тобі висить, військового майна, ну там танком, мовно кажучи. Це, це, це мільярди гривень ці вартості. І кожен командир несе майнову і особисту відповідальність за дуже багато процесів. І розуміє, що в умовах війни потрібно ухвалювати рішення. Найгірше насправді, от е, чому процес, я, я так трошки зараз так стрибаю між різними темами, але це теж важливі аспекти, які потрібно згадати. Чому процес постійної критики там командирів, які лунає від умовної Безуглої там чи ще когось, він є негативним. В комунікаційному плані він є негативним для сил оборони. Тому що якщо ти критикуєш постійно командирів, може включитися колись такий процес, колись такий момент, що виникне вакуум ухвалення рішень. На війні це просто смерть. На війні це найгірше, що може бути. Це коли військовий начальник різної ланки просто буде імітувати рішення і не ухвалювати їх. Тобто він в момент, коли відбуваються бойові дії, він може ухвалити рішення. Воно може бути потім в підсумку історія скаже, що воно буде неправильним, але він має ухвалювати рішення. А якщо ми будемо їх клеймити за будь-що і розказувати потім з дивана, покурюючи там сигари, розповідати, що правильно, що ні, це може призвести до вакууму цих рішень, що просто люди не будуть брати на себе відповідальності.